Любі друзі президента, як скандал щодо найближчого оточення Зеленського вплине на міжнародну підтримку України. Покровськ і Мирноград – майже половина активних бойових дій на фронті саме навколо цих міст на Донбасі. Як боротися з дроновим терором росіян Херсона.
Факти, пов'язані із зловживанням владою для збагачення, тільки починають оприлюднюватися.
Другий раз піднімався, що мати лежить відкрито, але загинула скоріш на місці, а батько під плитою, ну, скоріше всього, теж.
Нашим хлопцям і дівчатам на фронті не те, що значно, значно, значно гірше і складніше, аніж нам тут.
Зараз дорога до Херсона накрита спеціальними антидроновими сітками, і тепер трасу додатково контролюють мобільні групи.
Відчув в Україні це от біль про Херсон.
Ще з'являться прізвища супервисокопоставлені.
Божою милістю гасло бригади, що стало назвою треку.
Повстанемо з попелу, вийдемо з диму.